Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає компанія elektromotor.com.ua. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на бензопилу бренду Vitals Master BKZ 4523. 45 – це означає у нас робочий об'єм циліндра в кубічних сантиметрах. 23 – це 2,3 кінських сили або потужність в 1,7 кВт. Як ми бачимо, виконана у нас в такому червоно-чорному стилі. Ось. Подивимося зараз на її комплектацію, що до неї йде в комплекті. Можемо побачити нашу 15-дюймову шину, досить гарного сплаву, така міцна, важка. Бачимо підсказку, як треба ставити наш ланцюг зубчиками. Також бачимо такий дозатор, в якому ми зможемо з вами бензин з мастилом в правильній пропорції змішати. Так. Бачимо наш захисний кожух для шини. Бачимо сумочку з різними пристроями, скажімо так, допоміжними. Викрутка, напильник, яким ми зможемо підточити наші зубці. Бачимо шестигранні ключі з викруткою прямою, два шестигранники невеличкі. Бачимо опору до бензопили, два гвинти для кріплення шини та ось таку от водозахисну сумку. В комплекті також йде цеп, ланцюг наш, гарної якості там. Я відкривав її, досить гарний матеріал. Все йде в мастилі, все як треба, все якісно. Ось. Так. І в комплекті також бачимо, що у нас є така от інструкція. Досить чітко описано, як працювати, навіть як дерева треба правильно валити, як розрізати, наприклад, колоди. Молодці, дуже гарно зробили, дуже зручно користуватись. Поставляється це все у нас от в такій от коробці фірмовій. Так, і ось наша сама бензопила. Тобі ж, що можна про неї розказати? Бачимо нашу звичайну ручку запуску стартера. Бачимо картер для залива мастила в переміжку з бензином. Звертайте на це увагу. Співвідношення завжди 25 до 1. Так. Також бачимо для мастила нашої ланцюга. Бачимо селектор включення-виключення. Під кришкою бачимо наш фільтр, який треба обслуговувати. Не забувайте про це під час експлуатації. Бензопили дуже люблять, коли їх обслуговують вчасно. Також бачимо нашу заслонку дроселя Ось вона у нас витягується. При натисканні вона заходить назад. Бачимо наш праймер для підкачки палива, для того, щоб швидко та якісно завести вашу бензопилу. Бачимо також блокування нашого цепку. Ось бачите, ми нажали, ми розблокували режим. Значить, це значить, у нас ланцюг розблокований. Якщо ми його відтиснули назад, треба досить міцно так, то наша цепка заблокована. Ви можете спокійно її заводити. Рекомендуємо заводити його якраз в такому заблокованому режимі. Бачимо ручку з прорезиненим таким покриттям, щоб вона у вас досить міцно сиділа в руках під час роботи. Ось такий чудовий товар. Ви можете звернутися та придбати на нашому сайті elektromotor.com.ua. Ціни на сайтах завжди однакові, але якщо ви звернетесь до нас у Viber за номером телефону 063 426 10 10, то отримаєте гарну знижку, гарний товар та гарну консультацію. Звертайтесь до нас в магазин elektromotor.com.ua. Всього вам доброго, до побачення.